Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми сьогодні завершуємо наш проєкт, який був присвячений біорізноманіттю і шляхів його збереження. Отже, сьогодні тема нашої зустрічі – це біорізноманіття та природоохоронне законодавство України. І не лише Україна, вона приєднувалася і приєдналася до багатьох міжнародних конвенцій, які були спрямовані на збереження біорізноманіття, і ми сьогодні теж з деякими з них познайомимося. Отже, біорізноманіття і закони України. Питання охорони навколишнього природного середовища і раціонального використання природних ресурсів регулюється положеннями законів України про охорону навколишнього природного середовища, який був ще прийнятий в 1991 році, про тваринний світ 2003 рік, Водним кодексом України, Лісовим кодексом України тощо. Відтворення і використання територій, які є національним надбанням, здійснюється згідно із законом України про природно-заповідний фонд. І теж цей закон не новий, він був прийнятий ще в 1992 році. Координація роботи природоохоронних органів і контроль за діяльністю міністерств, державних комітетів і відомств з виконання вимог законодавства здійснює Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. І Україна має не лише виконувати ті закони, які вона приймає у себе в країні, а вона ще, якщо вона приєдналась до міжнародних договорів, то без сумніву вона має ще і виконувати свої зобов'язання згідно з цими міжнародними договорами. І, наприклад, Україна приєдналася до Конвенції про збереження мігруючих видів диких тварин. Це так звана Бонська конвенція, яка ще була прийнята в 1979 році. Україна, вона і ратифікувала цю конвенцію. Мета конвенції – це охорона видів тварин, що мігрують сушею, морем чи у повітрі, а також їхніх місцеперебувань на всьому шляху їхньої міграції. Тобто і ясно, що територія України, вона теж дійсно використовуються багатьма видами тварин для своїх міграцій. Конвенція ця містить два додатки з переліком мігруючих видів, на які повинні поширюватися заходи охорони. До додатку першого занесені види, яким відповідно до наявних даних загрожує зникнення. У додатку 2 представлені види, які мають несприятливий охоронний статус і поліпшення стану яких вимагає спеціальних заходів. Щоб потрапити до додатку 2, вид не обов'язково має перебувати під загрозою зникнення. Конвенція друга, яку можна згадати зараз, це про збереження дикої фауни і флори та природних середовищ в Європі. Це так звана Бернська конвенція. І конвенція ця підписана 39 державами, що входять до Ради Європи, а також Європейським Союзом. Крім того, Монако, Буркіна-Фасо, Марокко, Тунісом, Сенегалом. Алжир, Білорусь, Боснія і Герцеговина, Кабо-Верде, Ватикан та Росія є країнами, котрі не підписали конвенцію та мають статус спостерігача на засідання її виконавчого комітету. Україна ж ратифікувала, бодай хоч і з застереженням, але ратифікувала цю конвенцію, Бернську так звану конвенцію. Конвенція про охорону морських живих ресурсів Антарктики. Конвенція, яка була прийнята 20 травня 1980 року. Для реалізації положень конвенції створено спеціальну комісію зі збереження морських живих ресурсів Антарктики. Штаб-квартира знаходиться в місті Хобарт в Австралії. Мета конвенції – це збереження морської екосистеми Антарктики. І ми знаємо, що там є і представники України, які теж вивчають живих організмів, які поширені в Антарктиці, і знаємо, що там є і улюбленці пінгвіни наших представників там на станції Вернадській. Та? От, так що теж задіяні наші спеціалісти в цих діях, які спрямовані на охорону природи Антарктики. Ну і мені хотілося познайомити вас ще з однією конвенцією, це так звана Карпатська конвенція або Рамкова конвенція про охорону та сталий розвиток Карпат. Це міжнародний договір, учасниками якого є 7 країн Центральної та Східної Європи. Це Чехія, Угорщина, Польща, Румунія, Сербія, Словаччина та Україна. Конвенція була прийнята 22 травня 2003 року в місті Києві. Які були етапи створення цієї конвенції і яка роль була нашої країни в створенні цієї Карпатської конвенції? Зусилля, спрямовані на охорону, збереження та стале використання природних ресурсів Карпат, не можуть бути досягнуті лише однією країною, а вимагають регіональної співпраці. При цьому зростає важливість транскордонного співробітництва у досягненні екологічної цілісності. Усвідомлюючи це, Україна ще на Карпатсько-Дунайському саміті в Бухаресті в квітні 2001 року виступила з ініціативою щодо прийняття нової міжнародної угоди – це рамкової конвенції про охорону та сталий розвиток Карпат. В листопаді 2001 року у Києві урядом України було скликано перше засідання Міжнародної робочої групи експертів за участю Агенції природоохоронні програми ООН ЮНЕП і Всесвітнього фонду природи, на якому відбулось перше обговорення проєкту цієї конвенції. Конвенцію було прийнято 22 травня 2003 року в Києві на п'ятій конференції міністрів довкілля Європи «Довкілля для Європи» і підписано міністрами України, Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі, Румунії та Сербії і Чорногорії. Депозитарієм конвенції є уряд України. Верховна Рада України ратифікувала Карпатську конвенцію 7 квітня 2004 року. Згідно зі статтею 21 конвенція набула чинності на 90-й день після дати здачі на зберігання четвертої ратифікаційної грамоти, а саме 4 січня 2006 року. Крім української ратифікаційної грамоти, поступили від Чехії, Угорщини та Словаччини. Україна була ініціатором підготовки конвенції та однією з перших країн, яка її ратифікувала. Міністерство закордонних справ України до того ж є депозитарієм цієї конвенції. Основна мета конвенції – це проведення сторонами всебічної політики та співпраці для охорони та сталого розвитку Карпат, для поліпшення якості життя, зміцнення місцевих економік та громад, збереження природних цінностей та культурної спадщини. Одним з засобів для досягнення цієї мети є транскордонна співпраця, а одним з перших реальних прикладів такої співпраці може стати міжнародний біосферний заповідник, який би був названий Східні Карпати.
Рамкова конвенція про охорону та сталий розвиток Карпат ратифікована законом України від 7 квітня 2004 року. Більшість статей Карпатської конвенції не мають прямої дії, на жаль. Вони визначають спільні підходи до окремих проблем, більшою мірою надають політичну заяву, ніж встановлюють обов'язкові умови для країн. Тому ось інструментом впровадження є протоколи, які стосуватимуться специфічних секторальних питань економічного, соціального, а також природоохоронного напрямків для застосування у рамках регіону. Протягом останніх десятиліть людський тиск на карпатські ліси постійно збільшувався, а зусилля з захисту збереження та сталого управління природними ресурсами Карпат не можуть бути успішними в масштабах однієї країни і вимагають міжнародного регіонального співробітництва. Загальні цілі і принципи Карпатської конвенції. Сторони конвенції проводять всебічну політику та співпрацюють для охорони та сталого розвитку Карпат з метою поліпшення якості життя, зміцнення місцевих економік та громад, збереження природних цінностей і культурної спадщини. Для забезпечення виконання Карпатської конвенції сторони розробили і затвердили протоколи. Перший протокол про збереження і стале використання біологічного та ландшафтного біорізноманіття. Протокол про стале управління лісами, протокол про сталий транспорт, протокол про сталий туризм, протокол про сталий розвиток сільського господарства та сільської місцевості. Керівний орган конвенції і робочі групи. Керівним органом конвенції є конференція сторін Карпатської конвенції. Остання, шоста сесія якої відбулася 25 листопада 2020 року в онлайн режимі, номінально у місті Жешув, Республіка Польща. Так. На виконання Карпатської конвенції створено 8 робочих груп. Робоча група з питань збереження та сталого використання біологічного та ландшафтного різноманіття. Робоча група з питань просторового розвитку, робоча група з питань розвитку сільського господарства та сільських місцевостей, робоча група з питань сталого управління лісами, робоча група з питань сталої промисловості, енергетики, транспорту та інфраструктури, робоча група з питань сталого туризму, робоча група з питань культурної спадщини та традиційних знань, робоча група з питань адаптації до кліматичних умов і змін, а також керівний комітет Карпатської мережі природно-заповідних територій.
Отже, ось тут ми бачимо фотографії, які були зроблені в 2003 році, коли приймалася ця конвенція. І тоді ще в 2003 році я працювала в Києво-Могилянській академії, і академія і центр збереження біорізноманіття. Тоді вже ми думали про створення такого центру в Києво-Могилянській академії. І ми брали участь в підготовці цього заходу. Мені дуже приємно, що я була на цьому заході, була присутня. І дійсно хочеться вірити в те, що Карпатський регіон не лише та його частина, яка в Україні, але і у всіх семи країнах, які підписали цю конвенцію, які ратифікували цю конвенцію, що Карпати будуть жити. І ще хотіла підкреслити, що не лише в Берні, в Бонні, в інших містах і країнах розроблялися ці міжнародні конвенції, а й Україна теж є в списку тих країн, які не байдужі до збереження біорізноманіття нашої планети. Я хочу подякувати вам за те, що ви були зацікавлені цією темою, цією проблемою збереження біорізноманіття, і можу тільки з вами зараз попрощатися. До побачення і до нових проєктів. До побачення.